Друзі, вітаю! Певно, ви теж помітили, з якою інтенсивністю Україна б'є по Росії. Я зараз розкажу про те, де саме прилетіло, але все це українські безпілотники. Ми до них звикли, але найближчим часом полетіти може вже і українська балістика. Про це розповіли в компанії Firepoint, тій самій, яка виробляє ракету «ФЛАМІНГО». До чого готуватися найближчим часом? Чому така інтенсифікація є нині на тлі всіх розмов про завершення війни? Про це і не тільки поговоримо сьогодні із нашими гостями. Друзі, зустрічайте, Костянтин Криволап, авіаексперт, вже долучається до нас. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю, радий бачити.
Прямо в ці хвилини просто горить Дагестан, Україна бомбардує Каспійськ, експорт російської нафти повністю зупинений в Новоросійську через атаку українських безпілотників по терміналу. Більш того, вороже... Збройні сили України вже дісталися і Кадирова, знищили базу Ахмата в Грозному. Морські безпілотники Ес Бе У абсолютно вдрузки рознесли два танкера тіньового флоту. Безпілотники знищили одразу два військових літака в Таганрозі. Палав на днях і завод з будівництва шахедів у Татарстані. Це лише такий стислий перелік цілей, які були вражені останніми днями. Розумієте, тут просто наші глядачі, певно, ну, сподіваються і з надією дивляться у двадцять шостий рік, що от-от буде зупинка якихось бойових дій. При цьому от ми бачимо таку інтенсифікацію. Як гадаєте, чому саме зараз, от ніби віддан той самий наказ гатити з усього, що є?
Да, саме так. Гатять всього, що є, всі запаси використовують по ракетам взагалі ракети, які вироблені там в четвертому кварталі, тобто вони свіженькі, вони там по місяцю цим ракетам, там півтора. Це, ну, так, фактично логістична доставка. Тому, чому зараз? Зараз тому, що зараз йдуть якісь перемовини, Трамп щось хоче, росіяни стоять на своєму, нам кудись назад рухатись теж не, не, не можна. Ну, тобто ситуація дуже складна, особливо в такому військово-політичному сенсі. Росіяни бросають всі свої сили, кидають на всіх напрямках для того, щоб хоч якусь землю захватити, щоб щось було побільшого. Ми не завжди можемо там відповідати належним чином. Ну, ситуація дуже напружена, тому я розумію всі напруги, які є. І мені подобається позиція, яку займає Штилерман і його команда з цією ракетою і «ФЛАМІНГО», і з ракетою, і те, що вони дуже напружено зараз прискорюють ці випробування ракети балістичної еф пі сім, яка буде діяти там на відстані там, двісті кілометрів і переходить до еф пі дев'ять до вісімсот тисяч кілометрів. І я дуже сподіваюся, що ця зброя зможе, ну, суттєво змінити все, що коїться. А плюс до того, що, ну, зараз вже е, не те, що на виході. ФЛАМІНГО є в серії, але не вистачає коштів для того, щоб запустити потужну серію, яку необхідно запускати.
От це важливо. Тобто проблема саме в грошах, не в складових, не в компонентах, не в двигунах, ні в процесах виробництва.
Да, проблема, проблема виключно в, в здатності держави викупати ці ракети. Тобто їх можна виробляти значно більше, але для цього не вистачає коштів.
Ну, ми не раз говорили з партнерами, допоможіть нам вбити лучника, а не збивати стріли, так би мовити. Ну, якщо говорити про російську балістику, треба щонайменше дві антиракети на кожну російську балістику випускати з Петріота, так? Якщо порахувати, то інвестиція в українські далекобійні засоби ураження, можливо, буде більш е- дешевим способом припинити російський терор. Давайте от детальніше поговоримо про ту саму українську балістику. Дійсно, дві варіації є, еф пі сім і еф пі дев'ять, різна дальність. Максимальна ця от еф пі дев'ять може вражати, зокрема, російську столицю. Цікаво, до слова, що в злитому в ЗМІ так званому мирному плану, який писався, зокрема, в Кремлі, був окремий пункт про те, що Україна не має права наносити удари по Москві і по Петербургу. Можливо, саме цим пунктом намагалися убезпечити себе на тлі якраз цих новин про виробництво української балістики. Що нам, да, необхідно? Це знову про гроші. Наскільки можуть змінитися правила гри, якщо Україна отримає свої балістичні ракети? Адже Росія, ну, навчилася так чи інакше відбивати, ну, суттєву частину українських безпілотників, коли вони летять, але комбіновані атаки ще й з балістичними ракетами – це вже зовсім інша історія.
Росія стягнула зараз майже всі панцирі до, до Москви. Майже всі, що були. Позабирали з фронту, тому що треба ж захищатися. Тому що інших засобів протидіяти українській дроновій навалі, ну, немає можливості. Да? І вони все стягнули. Як тільки з'являться крилаті ракети або балістичні ракети, які і почнуть е, знищувати позиції цих панцирів, то все, вона відкрита. Зараз там дуже багато, і не тільки панцирів, там і буки, і тори, і я вже не кажу там про С триста, С чотириста. Ну те, що вони так бояться, треба те й робити. Якщо вони кажуть не бити там по Москві, то треба бити по Москві, не бити по Пітеру, значить треба бити по Пітеру. Я думаю, це все ми досить скоро будемо вже бачити. Я, я дуже сподівався, що ми побачимо це в жовтні. Ем, чому я так сподівався ще з літа. А от зараз я розумію, що кінець року, може там перший місяць наступного року. Не хочу, щоб хтось мав рожеві окуляри. Намагаюся якомога більш реалістично все це оцінювати, але оцінюють саме так.
Ну і дуже важливо, щоб реалістичний погляд на речі почули якомога більше, якомога більша кількість людей. Друзі, поставте лайки, будь ласка, які будівлі, які об'єкти на території Російської Федерації сняться палаючими вам ночами? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Друзі, це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. І розуміємо, що українські ракети – це головна наша гарантія безпеки, але не забуваємо і про допомогу від союзників. Давайте от трохи про ті самі томагавки, як довго про них ми говорили, потім ніби цей трек призупинився. Утім, останні дослідження громадської думки у Сполучених Штатах серед виборців Трампа твердять, більше половина республіканців, більше як половина республіканців підтримує передачу Україні томагавків. Понад вісімдесят відсотків за продовження військової допомоги Україні та за покарання Путіна. Ну, розуміємо, Трамп, попри всі свої заяви, попри свої, свою таку експресію, він вимушений спиратися на точку зору власних виборців, особливо на тлі проміжкових виборів, які вже будуть незабаром у Сполучених Штатах. Як гадаєте, чи перспектива отримання от саме американських далекобійних засобів ураження, чи це було просто елементом тиску, чи ми до цієї розмови ще можемо повернутися і врешті побачимо, як летять українсько-американські ракети в бік Росії?
Тут цікава ситуація, вона, знаєте, в чому? В тому, що до цього часу експорту такого озброєння, як Томагавк, не було. І з часів Холодної війни вважали, що Томагавк – це така зброя, ну, майже game changer. Якщо Томагавк прилітає, то там все. Все, що робиться з Томагавка, всі його модернізації, це е, ну, саме такий е, <clears throat> найвпливовіший е, варіант розвитку цих систем. Ну, тобто, якомога нижче прижиматися до землі, все це відпрацьовувало саме на томагавках. Але його не експортували. І це була така сила, яку можна було використовувати американцями тоді, коли, коли вони хотіли. І з цього, з цієї точки зору, ну, важко передбачити, що томагавки будуть поставляти. Але, зважаючи на те, що Америка вийшла з ер ес ем де два, ну, тобто обмеження по ракетам середньої і меншої дальності, Росія вийшла з цього договору між Рейганом і Горбачовим, то можна сподіватися на те, що взагалі вся історія про радіус дії там півтори, дві тисячі, три тисячі кілометрів, вона зараз буде досить активно розвиватися в світі. І це ми вже бачимо і по американським, по німецьким розробкам, і Нідерланди вимагають там буквально на протязі трьох місяців мати свою зброю, яка зможе бути бити на тисячу кілометрів. А тисяча кілометрів – це Польща, Москва, це НАТО, да? І, і в такому розрізі поява українських ракет, вона дуже актуальна. Але наші всі європейські партнери, вони не дуже поспішають нам допомагати. Ми просимо про це вже досить давно, але вони не дуже хочуть. Чому? Тому що Кому потрібна дуже потужна Україна з потужними озброєннями, яка не буде, яка буде казати, візьміть мене в НАТО, а до цього НАТО буде вимушено абсолютно, абсолютно глибоко переглядати всі свої нормативи, всю свою основну документацію, все те, що роками складалося. Зовсім інші концепції ведення війни, зовсім інші концепції використання авіації, бронетехніки, дронів, ну і так далі. Тобто ситуація досить така для нас важка. Всі хочуть, щоб ми трималися, але так, щоб сильно допомагати, я такого не бачу. Я бачу якісь потуги, але не бачу. От Румунія, Польща, вони накопичили велику кількість різних видів озброєння, які зараз нам дуже необхідні. Але ми їх не получаємо, нам вони не пропонують навіть, ми просимо, нам не дають. Чому? Вони сподіваються, що вони використають це тоді, коли їм буде потрібно. Так дайте українцям цю зброю, українці її, з нею зроблять те, що треба, і будемо бити росіян, не допускаючи їх до кордонів. А якщо ви хочете їх зустрічати вже на кордонах, ну це ж якесь безглуздя, мабуть.
Ну, допомагають сильним в першу чергу. Я думаю, для того, щоб запобігти масовому виробництву саме українських ракет, нас, зокрема, і спробують, можливо, стримати передачею власних видів озброєння з боку Європи, з боку Сполучених Штатів. Ну, краще контролювати цілі, куди Україна буде бити, ніж дозволити розширитися нашому виробництву настільки, щоб такі консультації були вже не потрібні. Видання Die Welt німецьке якраз зараз і пише про те, що в Вашингтоні та в ключових європейських столицях стурбовані тим, що на тлі розробки і інтенсифікації виробництва українських саме ракет Україна нині в критичний момент тиску на нас може зробити якийсь неочікуваний крок, не радячись з нашими союзниками, і нанести якийсь такий удар по території Росії, який, умовно, раніше ще ми такого, значить, не бачили. І це турбує дійсно тих, хто намагається нині цю війну на будь-яких умовах, навіть абсолютно неприйнятних для України, завершити. Як думаєте, чи є такі переживання загалом, що це може бути за удар?
Пам'ятаєте, у нас в одному з ефірів я казав, що, що от коли з'явилася тема Трампа передачі нам томагавків, я казав, що Трампу дуже вигідно зараз нам передати томагавки, тому що передача томагавків, вона разом з розвідданими, вона буде так, так би мовити, я тобі дав томагавки, не бий там, куди я тобі не кажу. Да? Вона буде нас обмежувати. А зараз, якщо тобі нічого не дають, то наша можливість бити де завгодно, вона нічим не може бути стримана. От зараз така цікава ситуація, вдарили по терміналу Каспійського трубопроводного консорціуму. Там <clears throat> Там, там кажуть різні речі. Якщо так розібратися по правді, то там ситуація така, що там десь близько сімдесяти з чимось відсотків належить американським компаніям, нафтовим, великим, Ексону там і таким іншим. Так от, ем, зараз почався такий великий вайдот, великий крик, е, не бийте по цьому, як це цивільний об'єкт, як це можна. Саме так е, була віце-президент Сполучених Штатів при Байдені, е, казала те ж саме, що це цивільні об'єкти. Ні, це військові об'єкти. За допомогою цих об'єктів Росія отримує гроші. І е, зараз ініціатором виступив е, Казахстан. Каже, ми ж, ми ж так себе гарно ведемо. А те, що через Казахстан йдуть великі постачання всієї контрабанди для Росії, про це ми якось забуваємо. Ну і, і таке далі. Так от зараз ми в своїх можливостях бити, наші спроможності зросли, а факторів, які можуть нас стримувати, стало менше. Тому б'ємо там, де можемо, там, де можемо дістати, чим можемо дістати. Сподіватися треба виключно на себе, тому що все, що я бачу, все, що ми намагаємось там отримати допомогу від наших партнерів, якось вона, ну, не, не в тих обсягах, на які ми сподіваємося.
Друзі, цікава ваша точка зору. Як думаєте, чи зможе Трамп зупинити бойові дії? Загалом, чи завершиться війна в осяжному майбутньому? Ми чули різні прогнози, так, і двадцять п'ятий рік, його кінець, і лютий двадцять шостого, про це говорив генерал Буданов, як вікно можливостей для завершення війни. Ну і не забуваємо про пророцтво головного рабина міста Дніпра, п'ятнадцяте січня, за його даними, війна закінчиться щонайменше, так, ну, може і раніше, точніше, але максимум до середини першого місяця наступного року. Цікава ваша точка зору, чи бачите ви передумови для цього, друзі? Пишіть, до слова, пане Костянтине, ну, хоч один реалістичний сценарій завершення бойових дій в осяжному майбутньому ви особисто бачите, як це можна зробити, якщо поки позиції сторін ну, максимально діаметрально протилежні? Путін нещодавно на своїй прес-конференції вчергове заявив, збирається продовжувати цю війну, про це свідчать і заплановані видатки на умовно оборону, так, на дві тисячі двадцять шостий рік у Російській Федерації.
Обидві країни виснажені, виснажені вкрай. І тут хто, хто перший здохне, знаєте, так, тут така ситуація. Але я не вірю в те, що росіяни колись захочуть закінчити війну. Тому що у Путіна у нього немає іншого шляху, у нього, у нього немає мирного шляху. Тому е, все може закінчитися виключно, якщо буде підписана капітуляція Росії на руїнах Кремля. Іншого шляху я просто, чесно кажучи, не бачу. Тому що я розумію, що ти загони його під плинтус, він, цей таракан проснеться, буде казати, з-під плинтуса висовувати свого вуса і казати, я ж великий, за, за моєю спиною імперія. Я думаю, це не, не подолати.
Розвалений Кремль – це якраз те, Для чого нині, зокрема, розробляються українські балістичні ракети. Друзі, ваші слова підтримки силам оборони залишайте в коментарях, а краще допомагайте не тільки словом, а й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити, тож зробіть це просто зараз. Ну і президент України попереджає, найближчими днями треба бути особливо уважними до сигналів повітряної тривоги. Ворог підступний зараз може, ну, здатний абсолютно на все. Бачимо терор українських міст: Київ, Дніпро, Харків, Запоріжжя, так, Херсон, ну і, і інші, Тернопіль, зокрема. І такі от атаки масовані, за словами представника повітряних сил Юрія Ігната, можуть здійснюватися щонайменше по два рази на тиждень. Саме на таку кількість нині працює російське виробництво. Ми, спостерігаючи за тим, що летить, бачимо збільшену кількість балістичних ракет. Так, ну, до збільшення виробництва шахедів, умовно, це не новина, так, і дякувати українським безпілотникам, тимчасово, можливо, хоч один з процесів в тій самій Алабузі буде призупинений через атаку на е- виробництво російських, так, дронів камікадзе. Але от щодо ракет, пане Костянтине, допоможіть розібратися, за рахунок чого росіянам вдалося настільки збільшити кількість балістики, яку вони випускають за один раз.
Ну, ось дивіться, це, стосовно кількості балістики, вона не стала чимось неочікуваним. Якщо пам'ятаєте, що в часи Суровікіна казали, Суровікін такий поганий хлопець, він використав проти України весь стратегічний запас. Да? Потім росіяни його накопичували, накопичували, накопичували. Зараз вони дійшли до того, що вони, я думаю, що вони зараз активно використовують цей стратегічний запас для того, щоб в даній ситуації, в даній політичній, в політичних обставинах нас додавити і додавити американців і всіх інших, показати, що Україна не може тримати, що ми б'ємо. Вони зараз дуже сильно посилили все, що можна бути вдарити по лінії бойового зіткнення або близько від кордону. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Запоріжжя. Все це от в зоні, там, де можна дістати простими кабами, там, де можна дістати якимись там невеликими засобами, які досить дешеві, росіяни все це використовують, ну, в тому числі і шахеди. А по іншим містам вони намагаються, щоб ми не забували про те, що росіяни є, що вони б'ють. І цей цинізм, ці удари останні, особливо з використанням касетних боєприпасів, каже про те, що це, ну, взагалі, вже, знаєте, зовсім вони щось таке гуманітарне, щось таке людяне забули. Тому що касетний боєприпас, він для знищення особового складу. І його, і їм б'ють по цивільним містам. Який там особовий склад? В містах особового складу нема. Всі попередження наших військових – це розсередитись, це заховатися, це попрятатись. І військові ховаються, а цивільні люди, вони, ну, буває часто, що вони це як, якимось чином ігнорують. І наслідки досить е, неприємні для нас. Е, тому росіяни не те, що вони збільшили кількість ракет в виробництві. Я думаю, що виробництво там навіть е, трохи впало. Але вони використовують стратегічний запас для того, щоб нас е, якомога сильніше дістати. Саме в цій ситуації війни, холода. Є ж російська стратегія, вона е, пов'язана з тим, що вони хочуть, дуже хочуть, щоб у нас був енергетичний такий, не просто блекаут, а енергетичне таке голодування. Ну, тобто залишити нас без газу, без світла, без нічого. І це у них така є мета, така людяна мета, я б сказав, така в кавичках.
Ну, ракети коштують гроші, розуміємо, це більш складне виробництво, а от тих самих кабів, дешевих засобів ураження, у них, я цитую зараз Володимира Соловйова, то пропагандиста російського, як лайна за лазнею. І е, тут виникає питання, чи є спосіб протидії саме цим, так, боєприпасам, адже тероризують вони не тільки наших військових на лінії фронту, зокрема і прифронтові міста. Розуміємо, що ну, найкраще було б збивати ті літаки, які скидають ті самі каби, але з цим теж є в нас проблеми, бо ці літаки скидають ті каби на такій відстані, яка не під силу, ну, ще принаймні усім нашим засобам ураження. І тут виникає питання про зброю, яка могла б бути безпосередньо протидією саме цим боєприпасам, які вже були скинуті. І тут є повідомлення від Defense Express про те, що Україна тестує нове озброєння, яке здатне збивати ворожі каби протягом вересня-листопада. Так, ну, за осінь вже вдалося збити понад сто авіабомб. Але це не дешева зброя, є питання доцільності, адже ну, ті каби коштують копійки. Взагалі, чи є ну, можливість якимось чином убезпечитися, чи збивати е, пілотів-вбивць на їхніх бортах – це єдиний дієвий спосіб?
Ну, те, що стосується збиття е, літаків російських, це проблема для нас зараз непід'ємна, тому що у нас немає засобів, за допомогою чого це можна збити. Якщо росіяни мають на борту ракету Р тридцять сім М, то вони здатні бити там підтверджені у нас ураження наших літаків на відстані там двісті тридцять кілометрів. Як, е, якщо ми візьмемо найкращу ракету А М сто двадцять в останній версії і будемо вважати, що наші еф шістнадцять вони вже обладнані для того, щоб використовувати цю ракету, то це дальність буде в найкращому випадку сто вісімдесят кілометрів. Коли наш еф шістнадцять збиває Су тридцять п'ять, то це унікальна операція, це унікальна подія, тому що зробити це, ну, <clears throat> Знаєте, легковес проти важковаговика, да? Це майже неможливо, але ми це зробили. Ну, це така унікальна операція, але це не може бути системою. А, тому питання стає враження самих кабів. Що таке каб? Каб – це фактично не зовсім каб. ФАБ, каб – це бомба ФАБ, фугасна авіаційна бомба, звичайно, да? Просто е, конструкція там з сорок шостого по шістдесят другий чи четвертий рік остання була модифікація цих бомб. Це звичайне литво в земляній форми, ну, тобто найбільш примітивна технологія. Але до цього приладнали так звані У М П К, універсальний модуль планування і корекції. Так от, якщо ти вражаєш цей модуль, в якому знаходиться датчик джі пі ес, знаходиться інерційна система, якщо ти вражаєш цю штуку або давиш його за допомогою ребу, або фізичним контактом і там якоюсь шрапнелью від вибуха, скажімо, дрона-перехоплювача, да, то тоді ти всю цю лабуду, ну, якимось чином там ти заважаєш їй летіти туди, куди її хоч, хочуть направити. Але вона все одно буде падати на землю і все одно вона буде приносити ураження. Вона не буде наносити точні ураження, але вона все одно буде падати. Но проблема ще в тому, що росіяни зараз намагаються якомога збільшити дальність польотів цими кабами так званими. І це серйозна проблема. Але те, що цією проблемою вже більше року займаються наші фахівці, причому там є різні системи, але в, кого не, не будеш питати про те, а що там за система, тобі ніхто нічого не скаже. Тому, <laughs> тому що, скоріш за все, вся ця система пов'язана з можливістю використання різних видів озброєння, і ребу, і дронів-перехоплювачі, і зенітні ракетні комплекси, і радіолокаційні системи, які все це поєднують і дають можливість хоч щось знищувати. І, судячи по прогнозам наших фахівців, процент знищення він буде збільшуватися. Зараз він невеликий, там один-два відсотки, але він буде суттєво збільшуватися. Ну, не буде п'ятдесят відсотків, не буде двадцять відсотків. Такі великі відсотки дасть тільки можливість використання, скажімо, на наших міражах або на отриманні в майбутньому там гріпенах ракети «Метеор». Просто наявність цієї ракети буде відганяти росіян, тому що ця ракета б'є суттєво за двісті кілометрів, до трьохсот кілометрів є випробування, її показники. Вона дорога, але поява цієї ракети на борту літака, вона буде змушувати росіян відлітати і не наближатися до нас якомога ближче.
Ну і тут ми знову впираємось в рівень підтримки з боку наших ключових союзників. Ми бачимо, Європа вже в повній мірі усвідомлює, ну давайте не в повній, в значно більшій мірі усвідомлює загрозу, яку нині несе Росія вже всій Європі.
Да.
І завершення бойових дій проти України лише дасть змогу Росії підготуватися до нового удару. Тому тут і говоримо про підтримку з боку наших ключових партнерів. Ну а в першу чергу дякуємо, звісно, нашим силам оборони, повітряним силам, які ледь не щоночі відбувають нові і нові атаки росіян. Дякую, пане Костянтине, що сьогодні ви були з нами. Друзі, будь ласка, дослухайтеся до президента. Дійсно, найближчі дні можуть бути дуже жорстокими з точки зору обстрілів. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги, підтримуйте сили оборони просто зараз. Ну і лайки ставте Київській школі державного управління. Мене звати Олексій Гомон, я та вся наша команда тут працює для вас. Нас вже понад тридцять п'ять тисяч. Друзі, дякую вам за це. До зустрічі.